Скажу, от я підняла переписку, десятого вересня надійшли нам до Т С К ці матеріали. Там ще більше і відео, і покази, і свідчення, і диктофонні записи. Ми їх надали і скерували до Д Б Р. Чому лише зараз про цю історію заговорили, мені, мені дуже дивно. Тому що цією справою там е, не лише служба правопорядку там повинна провести якесь службове розслідування чи перевірку. Е, це злочини, де дійсно осіб били, е, побої дуже серйозні з- е, завдавалися особам. Тому тут вимагали гроші е, з грошової винагороди за виконання бойових дій, вимагали, ну, певні відсотки просто на картку людині.
Били за що? Відкати.
Да, просто вимагання, звичайне вимагання. Е, Більше того, у осіб, які не згоджувалися на- надавати добровільно, їх били. Ви бачили, м, то та, та фотографія, да, вона,
Ми не бачили, ми не показували ці кадри, але ви можете розказати про це. Розкажіть детальніше, бо глядачі не бачили, ми, не, напевно, не будемо ці кадри показувати.
ну,
Але на словах, принаймні, хотілося б, щоб ви описали, та, що, про що саме йдеться, бо ми з морально-етичних кадри самі показувати не будемо.
а, йдеться про завдання, про е, розриви внутрішніх органів, про е, побиття людей, е, переломи е, кісток черепу, носа, ну, такі істотні фізичні з- ушкодження. Крім того, катування, ну, всі знають про проблему аватарів у війську, але е, деякі командири вдаються до е, створення таких от кліток для того, щоб людина притверезіла там в, в певних умовах холоду. Е, Але в даному випадку в цих клітках тримали осіб, які не згоджувалися співпрацювати з е, сином начальника штабу цієї бригади, виконувати завдання і таке інше, надавати кошти. Е, Я вам більше скажу, я не можу стверджувати, що ця ситуація поодинока, тому що таких випадків ми бачили багато.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.